І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні будемо збирати монети события награду одну. Погнали! Заходимо в магазин. У мене монет события шістнадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Зараз получимо цю доску. Доска в честь китайського Нового года. Вона стоїть тринадцять тисяч монет события. Давайте забираємо. Открыто Lunar Tiger. Отак вона виглядає всіх ракурсів. В принципі, доска прикольна. Так, в принципі, получаємо. Забрали награду. У нас лишається три тисячі шістсот п'ятдесят монет события. Не знаю, яку далі заберемо награду, чи взагалі заберемо. Ну, скоріше всього, ми заберемо Трума. Серфер із Копенгагена. Так, давайте зайдемо там, де доски. Так, доска вже вдягнута. І що хотів ще вам сказати, це тут, що давайте заберемо за місії квести сезону награду одну. Ми получаємо три доски і триста золота. Забрали. Так, в принципі, тепер заходимо в івент. Тут сьогодні вийшов марафон новий. Подивимося самий марафон, пройдемо його. І подивимося на саму доску. Погнали. Тут треба пройти два і три мільйона. Так, в принципі, погнали. Музончик чути. Дуже добре мені. Не знаю, як вам. Локація отак виглядить прикольно. Так, давайте подивимося на доску. Отак доска виглядить. В принципі, доска прикольно виглядить. Вона ще, в принципі, сочетається з самою локацією. Локація сама китайська сама. І доска також. Дуже прикольно. Скоріше всього, ми цю локацію ще не знімали. Так що ми його пройдемо цю вже, цей вже марафон повністю. І получимо награди. І так, продовжуємо грати. Так, нам треба двісті тисяч. Так, затупив. Давайте использую ключик. Треба двісті тисяч пробігти. А так, то треба в цілому два і три мільйона. Ну, трошки багатенько, але хоч пройдемо і получимо награди всі.
Скажу вам чесно, у нас вже два дня як не виходило відео ніяких. Це, я думаю, ви замітили. У нас не було ніяк як времени. Щось не встигали. Сьогодні постараємося викласти два відео. Два відео по Subway Surf. Не знаю, як по Hide Online буде. Як вийде вже. Або одне відео. Не знаю вже, як вийде. Ми ще мали викласти вчора відео, але нам щось не вийшло. Награда сезонної охоти забрали. Я использую доску тою нову. Жалко, що в цій досці е, немає ніяких там суперспособностей, наприклад, е, суперпрыжок або двойний прыжок, там, скорість. А так просто на колекцію вона буде, ця доска. Це трошки обідно. А так в цілому сама доска по-своєму класно виглядить. В принципі, такі от ефекти видно взаді. Ну, прикольна доска. Вже, кстати, на нашому каналі сорок п'ять підписчиків. Дуже вам дякую, будемо далі рости. Наша ціль, ну, ми стараємося, щоб було десь вже сто підписчиків або більше. Так що давайте ми будемо продвигатися. Ми для вас будемо готувати дуже прикольні відео, які ми думаємо вам понравиться.
Ех, ну ладно, давайте дві, два ключика использую. Щось я дуже туплю, вже три ключа использував. Не хотілося мені навіть использувати, бо мені ті ключі потрібно. Щось ігра почала глючити. Я думаю, ви це замітили. Мені просто от зараз неудобно так от грати, бо, як я говорив вам, що в мене мікрофон сам встроєний в телефоні, і воно мені дуже сложно. Так що я стараюсь якось дуже акуратно, щоб до нього не трогати. Там ще вийшло загадочне препятствие, але загадочне препятствие там ще лишається один день. І ще десь там пару часов. Тому я і граю марафон, бо марафон вже сьогодні кінчиться. Так, добре, що доска була. Не ска-, не знаю, наскільки відео буде длитися. Десь примерно двадцять вісім минут, може двадцять минут. Це вже як буде, це вже як вийде, коротше. Так що сто двадцять вже пробігли. Ще ніби не так довго, але тільки так кажеться. Вже десь скоро має бути обнова по Subway Surf, вже десь в понеділок. Будемо чекати його, подивимося, що нового вийде.
Не знаю, який ми вже етап приходимо тут в марафоні. Я щось не считав. Скажу чесно, ігра Subway Surfers по-своєму прикольна. Тут можна побігати собі, розслабитися. Це дуже прикольно. Тут навіть ніяких нервів не треба. Тут просто так кайфуєш. Так, погнали далі. Ну, ніц не зроблю, я щось взагалі дуже туплю в цій грі. Так, збираємо монетки. Блін, пропустив жетон сезонної охоти. Скоріше всього, я цю локацію помню і колись грав, бо по музиці помню. А може і не помню саму локацію, а тільки музику десь чув. Та блін, ти що, іздіваєтесь чи що? От дуже неудобно, знаєте, от мені взагалі неудобно грати. Бо я от. Бо в мене от мікрофон встроєний в телефон. Тому і мені так не виходить. Дуже обідно. Ну, я десь постараюся в рекламах подивитися ключі вже получити. Буду в таких случаях использувати доску. Не знаю, чи повністю проходити цей марафон, але я постараюсь пройти його повністю.
От глюче дуже, дуже глюче, я навіть не знаю чому. Ну, деколи теж мішає. Щоб чуть не розбився. Так, в принципі. Во, дивіться, от ще б чуть-чуть і не розбився. О, хоч, хоч, хоч перестало глючити. О, на силу забрав. Угу, тільки сказав, що перестало глючити, воно почало далі. Так завжди. Лучше буду мовчати. Коротше, сьогодні постараємося зняти два відео. У нас вже є два відео. Постараємося їх викласти. Одне точно буде, але постараємося два викласти.
Коротше, якщо я зараз ще раз програю, то я вже ключики точно тратити не буду. І реклами дивитися також не буду. Просто заберемо всі вже ті награди і все, які ми отримали в цьому марафоні. Хотілося, звісно, пройти його повністю, цей марафон. Так що будемо старатися пройти його повністю. Ого, аж п'ятсот дев'яносто тисяч. Нічого собі. Скоріше всього, це останній етап. У мене якась така чуйка. Якщо це так, то дуже прикольно. Бо не б хотів я так довго проходити цей марафон. Та я й не думаю, що так довго воно буде длитися. Скоріше всього, ми завтра будемо вже проходити естафету по таймеру. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео наші. Цікаві, так даже скажу вам. І ставте лайки на нашому, на наших відео.
Та все. Скоріше всього, все. Не пройшов я повністю цей марафон. Зато ми подивились на саму локацію. Получимо пару наград тут. Получили ми лутбокси, з яких ми получили награди. Подивились на саму доску. Це теж прикольно. Так, це був останній там. Ну ладно вже. Думаю, так вже проходити його не буду. Получаємо самі награди. Було б краще, що пройшли, але вже як вийшло, так вийшло. Не хочу я тратити ключики, мені їх да жалко. Не хочу зупиняти відео вже, щоб дивитися реклами, бо це би було якось так вже тупо. Ну все. Дякую за перегляд, ставте лайки, але почекайте. Ага, тут ще є от які награди получаємо. А, ми так просто забираємо. А ні, ще не забираємо, а получаємо п'ять усилитель счета і дві тисячі монет, самих монеток. От тепер все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, Brothers Play. Всім удачі і всім пока.